Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми продовжуємо розгляд отих добрих учинків, про які згадується в шостій главі першому вірші. Так, і ми бачили, що тими добрими вчинками це є милостиня, молитва і піст. Ми вже минулого разу розглядали і про милостиню, і вже торкнулися молитви, адже цей матеріал про молитву є досить великим, обширним. На ньому ми будемо ще зупинятися багато разів, бо сьогодні розпочинаємо розгляд Господньої молитви. І це займе нам трошечки більше часу, більше наших зустрічей для того, щоб заглибитися у розуміння цієї молитви, яку на щодень християнин неодноразово вимовляє своїми устами. Слухаймо текст.
Тож моліться так: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині. Прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволь нас від злого.
Ви почули цей знайомий для вас матеріал зі Святого Письма, адже це є те, що кожен із вас, напевно, знає на пам'ять і, можливо, навіть не в одній мові. Принаймні, я вивчав цей текст ще коли був дитиною церковнослов'янською мовою, яка в той час вживалася серед людей, віруючих у церкві. Сьогодні ми перейшли на українську мову, і ми маємо різні переклади українською мовою. Так само є і певні труднощі в різних мовах. Ми про це будемо говорити упродовж наших розважань. Сьогодні почнемо із загального такого розгляду цього матеріалу, принаймні коротко, щоб ви розуміли, про що йдеться. А тоді ми приступимо вже безпосередньо до розгляду сьогодні тільки двох слів. Отже, спочатку візьмемо до уваги цей матеріал, який ми маємо із дев'ятого по тринадцятий вірш. І можна бачити, що на початку Ми маємо певний такий вступний матеріал, тож моліться так. Це ще не є сама молитва, це є заклик до молитви, вказується, в який спосіб треба молитися. Звичайно, що тут не розуміється, ну, буквально в тому сенсі, тільки так і не інакше, так, бо інакше нам би прийшлося молитися, напевно, арамейською мовою, якою навчав Ісус своїх учнів. Але ми розуміємо, що Ісус задає певні напрямні для того, щоб ми могли, як його учні, розмірковуючи над тим текстом, який ми маємо українською мовою нам поданий, розуміти, про що говорив Ісус, коли говорив, як молитися і куди скеровував своїх учнів для того, щоб ця молитва справді була доброю і, отже, належала до тих добрих вчинків. Сама молитва <clears throat> має декілька різних, можна сказати, і поділів. Так? На самому початку це є звертання до Отця, а тоді ми маємо прохання. Тих прохань спочатку вважалося, що було як шість, а практично, можна сказати, від е, часів Августина вже говориться про сім прохань, досить чітко наголошується на тому, хоча Августин говорив про три прохання плюс чотири, так? І отже, три перші звернені до Отця в особливий спосіб, а тоді йдеться трошечки про інший вимір цих прохань. А з часів середньовіччя, це є практично початку одинадцятого століття, може навіть радше дванадцятого століття, це є псевдо-Ансельм з Лаону, який говорив, що цей матеріал складається з трьох складових, потім один виділявся в центрі, і саме це є той, який стосується слів «хліб наш щоденний дай нам сьогодні», а тоді вже ще три після цього. Тобто залишається сім, тільки вже в структурі три плюс один плюс три. І отже, ми можемо бачити, що також є певні особливості, які стосуються, наприклад, третього і п'ятого прохань, адже ми маємо певне продовження. В першому випадку, як на небі, так і на землі, а в другому, як і ми прощаємо довжникам нашим.
Ще один штрих, на який вартує звернути увагу сьогодні, це є те, що стосується першого прохання і останнього. В першому проханні ми маємо те, що стосується імені. Так, і ми будемо про це в особливий спосіб ще говорити, але ім'я означає, можна сказати, самого Бога, так? Йдеться те, про, про що тут е, наголос ставиться. Отже, в першому проханні є Бог, а в останньому проханні є е, е, окре підкреслено так досить чітко злого. І це є, немов би, е, таких два полюси – Бог і злий. На кінці, як певне протиставлення. Також ми можемо розуміти, що йдеться про <clears throat> різні імена, які тут можемо бути, адже нехай святиться ім'я Твоє, і потім інші прохання, які також виявляють певні імена Божі. Ну, наприклад, коли ми говоримо про е, нехай буде царство Твоє, то йдеться про царя. Коли ми говоримо про волю, то йдеться про того, хто є паном, господарем, чию волю треба сповняти і так далі. Ми про це ще будемо говорити окремо, коли будемо розмірковувати, розважати над тими текстами. І отже, сьогодні спробуємо зупинитися на початковому звертанні. Ми маємо у, нашій, у нашому тексті «Отче наш». Тому подивимося, що означає оце звертання. І отже тут я би хотів спочатку звернути нашу увагу на те, що стосується контексту, в якому жив Ісус, жили Його учні тогочасні, так, бо ми також є Його учні, але ми вже маємо двохтисячолітню християнську традицію. Натомість ті люди, які були на той час біля Ісуса, коли Він їх навчав цієї молитви, то це були євреї, які жили у довголітній, можна сказати, тисячолітній традиції єврейського народу. І отже, спробуємо подивитися найперше стосовно того контексту єврейського, від якого однозначно Ісус відштовхується, коли навчає своїх учнів молитися. І отже, пригляньмося до цих речей. Коли ми дивимося на тексти, які ми маємо у Старому Завіті, то можемо зауважити, що в них також є звернення, можна сказати, або розуміння Бога як Отця. Так? Але Зазвичай це є ті речі, які стосуються такого спільнотового бачення. Ну, можемо говорити про те, що стосується найперше розуміння Бога як Отця у тому розумінні, що від Отця народжуються діти, так? Він є той родоначальник. І тому, коли, наприклад, у книзі Йова говориться про дітей Божих, у другій главі ви можете побачити, що там розуміються усі ці, які приходять до нього на зустріч, так, треба розуміти книгу Йова в особливий спосіб, так? Але, що цікаво, серед них є також і сатана. Тобто, практично, дітьми Божими можуть бути названі усі його творіння, бо Бог є батьком усього, Він усе створив. Нема нічого такого, що не було би сотворено не ним. Він є єдиним Богом і Творцем усього. І отже, у тій перспективі він, можна сказати, є батьком усього. В особливий спосіб ми можемо бачити, що Бог є батьком людей, так? Бо людина є сотворена на образ і подобу Божу. Це є досить чітко описано у перших главах книги Буття. І коли ми читаємо <clears throat> ці тексти Старого Завіту, ми бачимо, що ізраїльський народ також названий як Син Божий. І отже, Ізраїль виділяється в особливий спосіб уже спосеред різних народів, які були, різних людей, які були, скажімо, сотворені Богом. Ізраїль окреслений як Божа дитина. Тому ізраїльтяни переосмислювали це своє ставлення до Бога, і вони взивали до нього, називаючи його також як Отець наш. Так? Але це оцей момент спільнотовий, який в нашій молитві також присутній, але ми побачимо і певну відмінність у християнському розумінні цього поняття. І отже, Бог є батьком для Ізраїля як такого. Зверніть увагу, як у е, Псальмі сто третьому, тринадцятій главі підкреслюється оця особливість, на яку хочу звернути увагу. Як батько милосердиться над синами, так милосердиться Господь над тими, що його бояться. І це є дуже цікавий момент, бо йдеться про е, таке е, порівняння Порівняння батька як людини, що милосердиться над своїми синами, і Господа як батька. Так? Але тут саме йдеться приймання Бога як Отця через порівняння. Ще інший подібний момент є у книзі Второзаконня, в восьмій главі, п'ятому вірші. Тож признайся в своєму серці, що як чоловік виховує свого сина, так Господь Бог твій виховує тебе. Знову, як ви бачите, оце порівняння як батько земний виховує свого сина, так і Господь виховує. Так? І отже, оце порівняння, тобто людина переосмислювала оте Боже отцівство через призму отцівства людського, так? Отого, як батько дбає, як батько є той, який найперше породив, так, а потім дбає, виховує і веде свою дитину. І отже, ми маємо оцей аспект надзвичайно важливий. Ми можемо розуміти також дуже гарний приклад із пророка Осії. Ви собі більш детально можете перечитати одинадцяту главу, вона повідомляє нам багато різних аспектів, але я лише декілька фраз візьму із цієї глави. Коли Ізраїль був дитятком, я полюбив його, і з Єгипту покликав я мого сина. Так, і отже, тут немовби підкреслюється саме, що це народження Ізраїля як народу починається із Єгипту. Саме там, у пустелі, Бог немовби започатковує свій народ, дає йому священство, дає йому заповіді, скеровує його у доброму руслі, як батько, який дбає про своїх дітей. Ми бачимо, що тут підкреслюється також оте, що стосується Ізраїля, як не конче такої, як ми називаємо, чемної дитини, так? Бо вони постійно відходили від Бога. Вони е, ходили перед різьбленими бовванами, так? Отими ідолами, які тягнули за собою. І ми бачимо, що <clears throat> в особливий спосіб підкреслюється в дев'ятому і наступних віршах. Не виконаю я палаючого гніву, так? Адже ця поведінка людини немовби е, збуджує цей гнів Божий по відношенню до тих, які беруть собі за Бога тих, хто Богом не є, отих ідолів, і отже визнають Богом того, хто Богом не є. Це немовби провокує цей гнів Божий. Але пророк надзвичайно гарно підкреслює дію Бога як люблячого батька.
Не виконую палаючого гніву мого, не буду нищити більше Ефраїма, бо я Бог, а не людина, святий посеред тебе, я не вломлюся в місто. І це є дуже важливий момент. Коли ми говорили, що людина порівнює земного батька і проектує на небесного Отця, так, отого Творця людини, Творця всього, то тут пророк немовби у зворотній манері підкреслює оцей аспект. Я Бог, а не людина. І отже, Бог як батько діє не як людина, бо людина дуже часто у гніві карає своїх дітей також, в тому числі, яка не здатна опанувати свого гніву. Ми бачимо, що саме такими часом рисами і в Старому Завіті окреслювали дії Бога, але це є суто такий людський вимір того бачення Бога, який карає. Тут пророк Осія дуже тонко підкреслює оте, що стосується Бога. Я Бог, а не людина. Отож, не буду карати. І ми бачимо ці аспекти надзвичайно гарно є окреслені, скажімо, у Старому Завіті. Ми розуміємо, що у Новому Завіті ми маємо трохи інший вимір. Адже посеред людей знаходиться єдинородний Божий Син. Той, який має особливий зв'язок із своїм Отцем Небесним. Той, який безпосередньо звертався до Бога, говорячи «Отче мій». Так? І отже, даючи зрозуміти, що його зв'язок із Богом є як е, сина і батька, в особливий спосіб підкреслений. І оце звертання Ісуса безпосередньо до Отця як «Боже мій», воно є надзвичайно важливе. Воно набагато більше, ніж те, що ми можемо прочитати, наприклад, в пророка Ісаї в шістдесят третій главі шістнадцятому вірші, коли пророк каже: «Ти є наш батько, не знає нас Авраам, не згадує про нас Ізраїль, Ти, Господи, є наш батько, наш викупитель, споконвіку Твоє ім'я». І ми маємо оцей аспект, що стосується наш батько, так? Пророк немов би виявляє ту дійсність, бо Ізраїль названий Сином Божим. Ісус є єдинородним Сином, тому Він взиває до Бога «Отче мій». Так? Зверніть увагу, що є дуже цікавий текст у книзі Сираха у двадцять третій главі першому вірші, де є написано: «Господи, Отче і Владико життя мого». Тут немовби йдеться про однину, але наголос стосується життя мого. Так? Євреї немовби не насмілювалися до Ісуса звернутися до Бога на ти і сказати йому «Отче мій». Це є надзвичайно цікавий аспект. І отже, Ісус звертається до Бога однозначно як до свого Отця. Чого тільки вартують оці слова, які ми нещодавно слухали впродовж е, молебня до е, Ісуса, так, які беруться із Євангелія від Матея, одинадцятої глави, де є сказано наступне, двадцять п'ятий і наступні вірші. «Я прославляю Тебе, Отче, Господа неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити». Це є надзвичайно сильні слова, ми про них ще будемо говорити і розважати над ними в особливий спосіб, але сьогодні хочу звернути увагу саме на це, що тут підкреслюється, і що учні Ісусові дуже чітко зрозуміли. Про Отця може розповісти тільки Син. Ніхто не знає Отця, окрім Сина, отого, який прийшов з неба до людей, і кому він схоче відкрити Отця, тобто тільки той здатен пізнати Отця у повноті Його величі. І отже тут, коли Ісус навчає своїх учнів молитви, Він розпочинає відкривати свого Отця. І це стало зрозумілим для учнів ще й, може, не відразу, але по якомусь часі, особливо після смерті і воскресіння Ісуса. А коли пізнали, що Отець підняв із мертвих того, хто віддав своє життя, щоб відкупити нас від смерті. Ми бачимо, що апостол Павло, який не йняв віри у воскресіння Ісуса з Назарета з мертвих, коли зустрівся з ним воскреслим по дорозі до Дамаску, він тоді перемінив своє ставлення до нього. І ми бачимо, як він у його листах надзвичайно гарно підкреслює оці аспекти, на які хочу звернути вашу увагу. У листі до римлян у восьмій главі, чотирнадцятому і наступних віршах він досить чітко окреслює, що ми прийняли духа усиновлення, який, яким кличемо Авва Отче. Отже, подібно як і в листі до Галатів в четвертій главі, він каже, як сповнився час, Бог послав свого сина, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. А що ви, сини, Бог послав у ваші серця духа сина свого, який взиває Авва Отче. Тому, коли ми дивимося на ці аспекти, ми розуміємо, що християнин має зовсім інший вимір, ніж єврей, який називав Бога нашим Отцем, розуміючи як Отцем народу, так? Народу Ізраїля. Християнин себе усвідомлює як Божа дитина, яка з Божої ласки через хрещення є усиновлена в особливий спосіб. Бачите, євангелист Іван дуже гарно нам представляє також оцю дискусію, яка є представлена у восьмій главі, коли ми маємо від тридцять першого вірша, це є великий текст, ви собі перечитаєте вдома, надзвичайно гарний, де Ісус веде дискусію із євреями, і вони пробують показати, чиї вони діти. Коли вони кажуть, що вони діти Авраама, Ісус їм каже, Авраам так не поступав, як ви. Коли вони говорять, що Бог є нам батьком, Ісус тоді каже, був би Бог ваш отець, любили б ви мене, бо я вийшов від Бога і прийшов, не від себе самого прийшов, а Він послав мене. Чого не розумієте, що я вам кажу? І тоді каже, бо слова мого ви слухати неспроможні, диявол є вам батьком. І отже, це є надзвичайно важливі слова. Тобто, отцем можна назвати Бога лише тоді, коли любиться його сина. Коли, пізнавши сина, який відкривається людині, він, цей син, дає людині доступ через любов до Отця Небесного. Інакше людина собі може називати Бога нашим батьком. Але Ісус дуже чітко казав, якщо любові у серці нема, то тоді Ви не знаєте, про що ви говорите. І отже, надзвичайно важливий момент. Ми, як люди, у Христі Ісусі є Божими дітьми, народженими з любові, з любові Божої, не нашої. Бог нас полюбив тоді, коли ми були у наших гріхах, і у хрещенні дав нам стати дітьми Божими у єдинородному Сині. Оце є те, що церква навчає вже дві тисячі років. Тому, коли ми звертаємося «Отче наш», ми звертаємося до Нього як до нашого батька, але це є інший вимір, ніж би це могли сказати євреї, і які до сьогодні також говорять про Бога як Бога їхнього народу. Ми говоримо як про Отця, який нас народив у любові в єдинородному Сині. Ісус, навчаючи своїх учнів, все ж сказав «Отче наш» молитися. І це є важливий момент. Адже кожна людина, кожен християнин, маю на увазі, який звертається до Бога як свого Отця, має бачити інших людей як своїх братів. Бо Бог є батьком усіх. І отже, особливо християн в першу чергу. Тому спробуємо усвідомити цей важливий момент. Звертаючись до Бога, Отче наш, ми також визнаємо у Христі усіх братів. Вони можуть нам подобатися, а можуть і не подобатися, як часом є між братами і сестрами. Але це не міняє нашого отого статусу брата і сестри поміж нами у відношенні до Отця Небесного. Тому, коли Ісус навчав молитися «Отче наш», Він також звернув увагу учням на вимір не тільки вертикальний, але і горизонтальний. Визнаючи Бога своїм Отцем, ти, людино, маєш розпізнати, що Він є Отцем і того брата чи сестри, яка є поруч з тобою, яка може в твоїх очах поводитися неадекватно. Але це не міняє статусу Божої дитини, тих інших людей, які нас оточують, особливо християн, а зрештою і всіх людей, і всього творіння, яке у тому ракурсі також може бути назване Божими дітьми. Тому сьогодні спробуємо зосередити свою увагу над тим особистим статусом Божої дитини.
Переосмислити глибинно. Я є народжена Божа дитина із гріховної людини. Завдяки Божій ласці, Божій любові. У хрещенні Господь дав мені особливий вимір бути Божою дитиною. І навіть коли тепер ще у моєму житті є гріх, я усвідомлюю дуже чітко, а я є Божою дитиною, яка тільки вправляється. Як каже Павло, можливо, тільки отим немовлятком у Христі, але покликана до зросту у святості. Тому глибше сьогодні усвідомимо оцей особистий зв'язок Божої дитини, якою є кожен із вас слухачів із своїм Отцем Небесним, віддайте величезну шану отому Божому єдинородному Синові, який довершив цю дійсність, і Святому Духові, який кличе з нашого серця Авва, Отче. І звернімо увагу на тих людей, які є поруч із нами, розпізнаючи у них Божих дітей, а наших братів і сестер. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.